Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Благодійна онлайн-лотерея від «Ультрас Олександрія». Квіз до Дня української жінки пройшов у просторі «Другий поверх». Сезон кліщів розпочинається. Як вберегтись від небезпеки? В Олександрії відбудеться благодійна онлайн-лотерея, де учасники зможуть поборотися за вісімнадцять ексклюзивних лотів, наданих військовими, митцями та підприємцями Олександрії. Всі виручені кошти спрямують на підтримку сорок першої бригади, зокрема на закупівлю автомобіля, необхідного для виконання бойових завдань. Про особливість лотереї, унікальні лоти та сам розіграш розкажемо у наступному сюжеті. вісімнадцять унікальних лотів від військових, митців та представників бізнесу розіграють в Олександрії під час благодійної лотереї. Усі зібрані кошти спрямують на підтримку сорок першої бригади, зокрема на придбання необхідного автомобіля для захисників. Ініціаторами доброї справи є «Ультрас Олександрії» та Василь Возіян.
Я вирішив організувати аукціон в онлайн форматі, долучивши місцевий бізнес, місцевих митців та хлопців з Ультрас. Тобто ми зробили таку от кооперацію, і місцевий бізнес надав свої цікаві лоти, митці допомогли, реалізували свої творчі задуми, і хлопці з Ультрас надали також свої лоти, які пов'язані з футбольним клубом та саме з рухом Ультрас. І хлопці з Ультрас, які воюють на передовій, також надали цікаві лоти, які митці доповнили, і також вони були представлені у якості лотів.
Серед лотів сувеніри з передової, бізнес-пропозиції та інші не менш цікаві речі.
Є такі секретні таємні лоти, які також будуть е, доповнені, тобто лотів більше, ніж вісімнадцять. Ми деякі анонсували. Е, Це таємний лот від захисника, від мого друга, який надав, е, не скажу що. І е, в процесі зйомок з бородою до нас долучилась дівчинка, яка грає на хангу, і сказала: о, о, круто, гарну справу робите, давайте я надам у якості лоту свій майстер-клас, і переможець отримає якби навчальний такий коротенький урок гри по хангу. Цікаві лоти – це шкіряна сумка, це крафтові свічки. Якщо за творчість, то це розписані гільзи, розписані тубуси. А з самих таких цікавих-цікавих лотів, які передали хлопці, це еф пі ві-дрон, який влучив в авто.
і не розірвався. Тобто він, можна сказати, цілий, але без начинки, ну, тому що хлопці забрали для своїх якби справ. І він в якості також лоту наданий нам і також розігрується.
Особливу увагу до події привертає медійний персонаж на ім'я Борода. Він активно популяризує лоти у соцмережах, заохочуючи якомога більше людей долучитися до благодійного збору.
Я виступаю в ролі актору наших, актора наших скетчів, які ми використовували для реклами в медіа. Ну і як амбасадор, як посол, як лице, типу, цього всього двіжу. Цей образ був створений роки три тому для реклами скаутингу в нашому місті, але в процесі вияснилось, що можна займатися не тільки рекламою, а й просто показувати людям, як можна активно та класно проводити свій час. Я займався відновленням винограднику в своєму приватному домогосподарстві. І приходить мій брат з занять по скаутингу і говорить: слухай, брате, а ти не хочеш якось, ну, долучитись до реклами, в тебе взагалі так, ну, добре виходить там жартувати, і ти така трохи, мабуть, ну, щось він відчував, що я трохи, трохи медійний, і, і треба, треба починати, коротше, двигатись в цьому напрямі.
Підтримати лотерею може кожен охочий. Вартість квитка – сто гривень. Більше квитків – більше шансів на виграш.
Він буде відбуватися в онлайн-форматі. Ми вже знайшли приміщення, в якому проведемо розіграш. Долучитись можна просто, це знайти або мою сторінку в інстаграмі Василь Возіян, або в Ф Б, там є вся інформація. Також нам медійно ось дякую вам, що допомагаєте висвітлити цей розіграш. І також пабліку Ху Алекс, який також дуже гарно медійно підтримав. Умови загалом дуже прості. Станом на зараз зібрано сто вісімдесят з двохсот анонсованих квитків. Якщо квитків буде більше, кількість буде, ну, доповнюватись. Ціна одного квитка сто гривень, тобто ви донатите на один або декілька квитків, і вже завтра в онлайн-форматі шляхом рандомайзера ми визначимо переможців.
За словами організаторів, саме онлайн-формат зборів зараз найбільш дієвий. Він дає змогу охопити більшу кількість людей, створити активність та швидше зібрати кошти. У молодіжному просторі «Другий поверх» до Дня української жінки молоді запропонували пограти в тематичну інтелектуальну гру. У форматі квізу учасники шести команд показували свою обізнаність в різних галузях, як от кіно, історія, культура. Питання стосувалися відомих українських жінок.
На другому поверсі до Дня української жінки шість молодіжних команд взяли участь в інтелектуальній супергрі «Вона – це сила».
Сьогоднішній захід – це інтелектуальна розважальна гра, яка має назву «Вона – це сила», присвячений Дню української жінки. В рамках міських активностей наш молодіжний простір проводить таку інтелектуальну гру. Ми говорили чітко, що ми запрошуємо активну молодь на таку гру, присвяченому Дню української жінки. І трошечки навіть вводили в курс справи, тому що молодь говорила: ой, це ж треба погуглити, це ж треба почитати про досягнення українських жінок. А про що буде? Я кажу, буде про історію, про культуру, про музику, про те, що українська жінка – це сила, це про натхнення, це про творчість, це про все-все-все те, що стосується наших українських жінок, бо ми прекрасно знаємо, що зараз жінки вкладають дуже багато своїх зусиль у наближення перемоги, тож ми хотіли теж підсвітити цей момент і разом із молоддю провести цей день з користю.
Вже третій рік поспіль двадцять п'ятого лютого відзначається День української жінки, і учасники гри підтримують цю ініціативу.
Історія ще змінювалась, я так гадаю, з княгині Ольги. Це її боялися всі вороги. І далі все почало розвиватися, розвиватися, розвиватися. Я думаю, що це повинно бути це свято. Звичайно, щоб далі це все розвивалося, ставало краще, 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 але я гадаю, що наші жінки самі найкращі, самі найкрасивіші в, в цілому світі. І це навіть доказано. Тому, тому я думаю, що хай так є, так і буде. Тільки розвивається вперед, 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 вперед.
Українська жінка може все, впевнена ще одна учасниця.
Українська жінка для мене в першу чергу це та от волелюбна жінка, яка е, здолає усе. Тобто, ну, не знаю, як зараз молодь вважає, але я особисто вважаю, що це треба бути настільки сильною, щоб дочекатися того військового з війни, е, щоб дочекатися миру, робити щось для перемоги, і кожен вклад, кожна, кожен день ми все одно, ну, робимо е, кроки до перемоги. От, е, українська жінка, якщо брати в більш глобальному значенні, для мене все-таки це людина, яка, мабуть, по-перше, сама себе е, бере і виховує, по-друге, загартовує, по-третє, народжує дітей, любить чоловіка. <laughs> І е, по-четверте, мабуть, є отою е, берегинею сімейного вогнища, свого внутрішнього вогнища, яка ніколи не здається, яка завжди знає, що вона хоче, і йде до цього вперто і впевнено.
Сучасна українська жінка унікальна, сильна духом, незламна, зазначила Ірина Чемерис, яка відкрила захід. В грі взяли участь шість молодіжних команд, кожна презентувала свою оригінальну назву. Далі відповідали на запитання інтелектуального раунда, вікторини про відомих українських жінок, показали свою обізнаність в галузях кіно, історії, культури.
З першим теплом в Україні розпочинається сезон кліщів. Цьому сприятимуть теплі погодні умови. Період активності паразитів триватиме до травня, потім їх чисельність зменшиться. За минулий рік на території Олександрійського району було зареєстровано вісімнадцять звернень від людей, яких вкусив кліщ. Чим небезпечна зустріч з паразитами та як себе вберегти, розкажемо далі у новинах. З наступного тижня синоптики прогнозують потепління. Це означає, що з початком теплого періоду вийдуть із зимівлі кліщі. Вони є небезпечними переносниками хвороби Лайма та кліщового енцефаліту.
Кліщі з'являються з першими теплими днями, тобто коли температура підвищується до восьми градусів тепла, кліщі вже становлять небезпеку для людини. Одне із основних захворювань, які переносять кліщі, це являється хвороба Лайма або ж бореліоз. Це інфекційне захворювання, яке, яке спричиняється бактеріями роду борелія і передаються за, з укусом зараженого кліща до людини.
Інкубаційний період хвороби у середньому становить від семи до чотирнадцяти днів. Симптоми можуть проявитися навіть через декілька днів або навіть тижнів після укусу.
Захворювання характеризується переважним ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і порушенням роботи серця. Також характерним для даного захворювання є це підвищення температури тіла, озноб, біль у м'язах та суглобах, і основним із признаком захворювання це є мігруюча еритема. Тобто навколо укуса кліща з'являється черво... почервоніння у вигляді кола, яке може розширятись.
Людина з хворобою Лайма для оточуючих не заразна. Імунітет після перенесеного захворювання нестійкий, тому вже через кілька років може відбутись повторне зараження. Основним фактором ризику для хвороби Лайма є перебування в активний період у середовищі життєдіяльності кліщів, змішаному лісі.
Специфічна профілактика хвороби Лайма відсутня, тобто вакцинації від цієї хвороби немає. Неспецифічна профілактика хвороби залежить все ж таки, це боротьба з самими кліщами, тобто скошування трави або ж прибирання сухостою, ну і захист безпосередньо людини. Тобто, коли ми ходимо десь на природу, до лісу, бажано одягатися, щоб було як менше відкритих частин тіла, одягати по можливості світлі тона одягу, щоб одразу можна було помітити кліща і одразу його зняти. Ну і при укусі кліща звертатись безпосередньо до лікаря, а не займатися самолікуванням.
Зазначимо, що у минулому році в Кіровоградській області зареєстровано дев'яносто вісім випадків покусів. У дві тисячі двадцять третьому році ця кількість становила вісімдесят. В Олександрійському районі за минулий рік зареєстрували вісімнадцять випадків, вісім в Олександрійській громаді та по два в Світловодській та Новопразькій громадах. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.